Електронне майбутнє Прикарпаття. На семінарі в Івано-Франківську фахівці міркували, як покращити життя суспільства у різних сферах за допомогою ай ті-технологій. Йшлося про позитивний досвід надання адмінпослуг, а ще про можливості вдосконалення комунальної галузі. Не оминули експерти й охорону здоров'я. Кажуть, запровадження електронних рецептів дасть змогу контролювати розподіл ліків та запобігати поширенню фальсифікату. Перспективними є і електронні медичні картки. Вони дозволять максимально централізувати інформацію про пацієнта, щоб правильно його лікувати.
Якщо говорити про електронні медичні картки для лікаря, то це зручність і швидкість передачі даних, також це точність постановки діагнозу і в тому числі можливість потім уникнути якихось наслідків неправильного лікування і ну, навіть відповідальності за це. Якщо ми говоримо про картки електронні медичні вже для керівництва регіону, то це а персоналізована статистика реальна, на базі якої можна планувати якісь цільові регіональні програми і дивитися, в які галузі охорони громадського здоров'я треба спрямовувати свої зусилля.
Що ж до електронного врядування у районах, то для його запровадження, кажуть фахівці, потрібна комплексна програма, бо вельми складно в одному малому населеному пункті запустити інформаційну систему і чекати, що вона запрацює.
Портал для государственных услуг на уровне одной громады, одного самоуправления. Это тоже эффективно не будет работать. Там тоже не хватает этих квалифицированных ресурсов, специалистов. Да? Как удержать в маленьком селе квалифицированных айтишников, да, или специалистов по, по каких-то направлениях? Лучше это делать по субрегиону, да? Создать один портал, одну базу данных, один, одну команду специалистов, которые обслуживают все пункты обслуживания, которым доступ прямо имеют жители этого региона, там, где они живут.
Та все ж фахівці наголошують, для запровадження передових технологій у державі без ініціативи владної верхівки не обійтися. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.